А далі до новин спорту. Жіноча команда Чернівецького національного університету з волейболу на снігу повернулася із студентського чемпіонату Європи із бронзою, вкотре показавши високий рівень підготовки. Деталі вже за мить. Молодий вид спорту, який дозволяє і взимку відчути справжній дух волейболу. На засніженому майданчику у величних Альпах повелительки м'яча з жіночої команди Чернівецького національного університету показали високий клас на студентському чемпіонаті Європи, посівши почесне третє місце на п'єдесталі. А за підсумками змагань чернівецька команда стала найкращою в Україні.
Змагання відбувалися в дуже мальовничому краї в Італії, гори Доломіти, це вище Венеції. Змагання були дуже гарно організовані, адже чітко були розподілені місця для проживання, харчування, місце для змагальної діяльності. Провели урочисте відкриття на фоні прекрасних пейзажів. Відповідно, місце для змагань – це були вмонтовані два майданчики снігом. Я так розумію, що в Альпах зараз також не дуже сніжно, тому сніг був штучно вмонтований, складений для цих майданчиків.
Змагання відбувалися упродовж 4 днів. Під час групового етапу наша команда зустрілася з командами з Австрії, Угорщини та Хорватії.
Груповий етап ми впевнено пройшли, де дівчатка продемонстрували гарну гру і обіграли своїх опонентів, хорватів та австріячок. А надалі ми вийшли на команду з Польщі, де також продемонстрували гарну гру, яка дозволила нам вийти в півфінальний етап. В півфінальному етапі ми програли команді, в іншій команді австрійського вузу і далі боролися в фіналі за третє місце, де дівчатка вибороли таку вольову перемогу.
Іван Васкан розповідає, волейбол на снігу – це новий вид спорту і для нашого університету, який вимагає складнотехнічних елементів від гравців.
Чим він нестандартний для інших видів волейболу, це те, що, зрозуміло, покриття – це є сніг, висота сітки стандартна 2,24, якщо ми говоримо про жіночу категорію. Параметри майданчика 16 на 8, тобто вони відповідають параметрам пляжних змагань. Ну і ці змагання грають на відкритому повітрі, тобто на вулиці.
На цих змаганнях гравці можуть одягати теплий одяг, що, можливо, не дозволяється під час класичних ігор.
Оскільки у нас немає спеціального майданчика для підготовки до змагань саме з волейболу на снігу, у спортсменок були звичайні тренування вдома. А вже після приїзду до Альп мали певний час, аби адаптуватися до зимових умов.
Такий адреналін, тому що кожен крок – це є свій ризик, оскільки там дуже специфічне покриття і там неможливо робити будь-які різкі кроки. Плюс там, де ми грали, був похилий майданчик, одна сторона була вища за іншу, тому також це було так, і тяжко, і цікаво, так сказати. Також інший м'яч, погодні умови також впливають на це, на гру в загальному, тому це є дуже цікавий вид спорту.
Враження і емоції дуже класні. Як для нас, як ми поїхали перший раз на такі змагання і саме з зимового волейболу, це був класний досвід. Змагання проводились на вищому рівні, всі показали гарний результат. Багато знайомств було з різними університетами, з іншими студентами з різних університетів.
Тетяна Дубіцька, Аліна Рябко, телеканал ТВА.